Господь, дякую Тобі, Боже, за сьогоднішній день. Боже, благослови Юру і В'ячеслава на благовісті, розположи серця людські, щоб чути Твоє Слово і приймати, Господи, щоб вони пізнали Тебе. Просимо в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Амінь. Вам, дорогі брати та сестри, слава Господу! Щиро дякуємо за молитви. Йдемо на благовістя, В'ячеслав і Юрій. Також йдемо сьогодні відвідати нашого хорошого знайомого, який є глухонімим, живе в лісі. І купимо йому трошечки продуктів. Дякуємо за ваше жертвене серце. Нехай Господь воздасть кожному, хто молиться, хто підтримує фінансово, хто жертвує на благовістя. Нехай благодать Господа буде з усіма нами. Амінь.
Амінь. Алілуя, амінь.
Так, ось купляємо картоплю дідусю. Чесничок. Цибульку беремо.
Такі, да?
Морквину беремо. Яблук трохи дідусю пожувати. Так. Гречку пачку.
Ще щось це, да?
Так, буханочку хліба. Во ім'я Ісуса! Добре, що ми вас застали. О. Во ім'я Ісуса вам! Це Господь дав. Боже, благослови дідуся, благослови і бережи во ім'я Ісуса. Амінь. Гречка є, бульба.